Він поступив по плоті, він плотськи поступив, він не дочекався обітниці Бога, він не дочекався в те, що він з дружиною повірили. І від рабині появився Ізмаїл. Але це не був син обітування, це не був то, що Бог пообіцяв. Тому Бог він і не діяв надалі, щоб піднімати народ ізраїльський через Ізмаїла, поки не появився Ісак, син обітування, про то, що сказав сам Бог, в що Авраам повірив. І сьогодні так само ми в житті, ми можемо вірити Богу, ми можемо поступати по Слову Божому, по духу жити, і можемо повернутися, махнути рукою і сказати: ай, хочу згрішити, ай, хочу зробити так, як я хочу. І тоді Бог в стороні, і тоді Бог не діє, і тоді це вже не є син обітування. Це вже тоді ти не в синовстві, отцовстві, ти вже не знаходишся, тому що віра – це не щось, що можна покласти в карман. Знаєте, як це, ну, людям легше буває хрестик нацепити, якусь носити іконочку в кармані. Но віра не так діє. Віра, за нею завжди треба ухажувати. Це як плід на полі. Якщо ти не будеш дивитись за виноградником, за помідором, за огурцем, то воно забуяне зіллям, і цей плід буде заглушений. То віра в людини – це завжди відповідати правильно на визови життя, поступати правильно. І ти сьогодні можеш знаходитися в вірі, як Авраам, стояти в вірі, стояти на Слові Божому, а можеш просто щось не бачити, якогось результату, якого б тобі хотілося, а й махнути рукою і дійствувати так, як сам хочеш. І це тоді вже, це не є та віра, це не є життя по духу, це вже є життя по плоті. Це вже, да, вірю в Бога, але він вже в мене не в серці, він десь в голові, а в серці в мене моє я, то, що я хочу. На троні серця мого я. Тобто людина, яка живе по плоті, це на троні серця її сидить її я, її егоїзм і так, як вона хоче, вопреки всього, що Бог говорить. Але коли людина живе по духу, коли людина віри, вона все її тіло бунтує і каже, я хочу, як та мала дитина. Але ти говориш, Слово Боже каже по-другому, Слово Боже каже іначе. Дьявол іскушав Ісуса Христа в пустині, коли Ісус був в 40-днівному пості. І казав, зроби з камня хліб, Пригни, постав на краю храма і тебе підхватять ангели, вклонись мені, я дам тобі всі царства. Але і він брав похоть очей, похоть плоті, гордость житейську. Він брав за це все плотське. І Ісус на все мав відповідь Слова Божого. І це була боротьба, і Ісус сказав, написано, одному Богу поклоняйся, написано, не іскушай Бога даремно, і так далі. І це для нас великий приклад, що дьявол до нас також підходить в наших скорботах, в наших різних труднощах, тому що Господь каже, що будемо мати скорб в цьому землі, тому що це земля, це не рай. І коли ми думаємо, що коли з Господом, то тут вже рай такий буде. Ні, рай буде раєм. Тут ми маємо просто інструменти, щоб протидіяти тьмі. І коли ми будемо це розуміти і ставати духовними воїнами, тоді нам легше буде зустрічати, коли приходять якісь складності, щоб не розчаруватися, щоб не махнути рукою і почати просто жити по плоті. І в Авраама був такий акт, коли Бог дав йому обітницю за сина, і він не дочекався, і Ізмаїл появився. Але це не значить, що Ізмаїл появився, то Бог буде працювати через цього Ізмаїла. Тому апостол Павло каже, так і Ізраїль, не весь Ізраїль, значить всі діти Божі. Не весь Ізраїль, значить всі вибрані Богом. Вот, каже, ні, є вибрані іменно діти Божі, ті, з ким Бог хоче співпрацювати, це люди віри. Це люди, які вибирають його сина. Вне сина не можна зайти в синовство, отцовство. Саме через Месію, саме через Сина Божого, саме в Ісусі Христі, через духовне відродження. Люди сьогодні, і не тільки ізраїльський народ, але й не євреї, і римляни, і слов'яни, і німці, і американці, і канадці, і японці, і багато можна перераховувати. Благодать відкрита для всіх. В Ісусі відкрита благодать для всіх і відродження для всіх, ті, хто по вірі. Ті, хто по вірі. А ті, хто не вірять, ті, хто тримаються атеїзму, ті, які полагаються тільки на свої сили, на свої діла. В Ізраїлі було так само. Хоча вони вірили в Бога, але в Старому Заповіті ще не було такої благодаті. Да, вони питались закон виконати, якого не могли. Сам же казав про це і апостол Павло. Ось, і каже, мені їх було в глибині серця, все моє серце скорбить за мій народ. Тому що це все їм належало, але не всі це прийняли. Але знову ми торкаємося, що були ізраїльтяни, все-таки, які увірували, які прийняли. І сьогодні дуже багато є віруючих євреїв ізраїльського народу, які увірували в Ісуса Христа, пережили духовне відродження, мають співпрацю з Духом Святим, з третьою особистостю Господа. Ось, і тут він продовжує. Слово ж обітниці таке: у цей час прийду і буде у Сари син. Це він продовжує оцю історію з Авраамом, коли вони не дочекалися, приклад приводить. Ну і цим прикладом показує, щоб і в нас так не відбулося, в людей віри, щоб ми теж не почали по плоті жити, да, там, і дії якісь робити. І не тільки це, але так було з Ревекою, коли вона зачала в той самий час двох синів від Ісаака, отця нашого, бо коли вони ще не народилися, це він за свій народ розказує, апостол Павло. Коли пише послання в Рим, розказує про свій народ, щоб люди, які увірували в Ісуса Христа, правильно діяли, правильно поступали, щоб не наступили на ті самі граблі, тому що благодать закриється, дом очі, завіт, слава не буде діяти Божа, да, в нашому житті. І нам дуже важливо, щоб ці двері були відкриті, щоб ріка Божа текла в нашому серці. Тому що якщо ці двері захлопнуті, Богу тяжко буде діяти в нашому житті. Тому що Богу тяжко діяти в людині плотській, тому Бог її і відродив. Але, як ми говорили в тих главах, і що апостол Павло писав в Римській церкві, що даже людина відроджена, вона може жити по плоті і по духу. Звичайно, яка не відроджена, вона вибору не має, тільки жити по плоті. Но яка відроджена, вона може використовувати духовний потенціал, але може не використовувати його. І тоді Бог не може діяти, Бог не може ці обітниці синовства, отцовства, Дома Божого вилити на свою дитину. Тому що дитина сама до кінця не понімає, що вона дитина. В Слові Божому є в одному місці таке місце писання, там де сказано, що в дитинстві нічим не відлічається дитина раби і дитина царя чи... Ну, добре, хай царя. Тобто вони маленькі, вони нічим не відлічаються, їхній потенціал іще не працює. Але коли вона зріє і виросте, о, тоді різниця буде велика. Точно так само, коли людина увірувала в Творця і Творцем духовно відродилася, який це все сотворив, все, що ми бачимо, то він має могутній потенціал, могутню славу, завіти, обітниці, які хоче реалізувати в житті цієї дитини. Але якщо дитина, вона не буде возростати, тому що фізично, знаєте, люди ростуть, і ми бачимо 10 років, 20 років, 50 років, а духовне тут чуть-чуть відлічається. Якщо людина не живе по вірі, може пройти і 70 років, а дитина може оставатися, як будто їй один рік. Я пам'ятаю, такий приклад був, коли один мужчина приводив таку ілюстрацію, каже: я можу тобі взяти бутилочку, набрати молока, вставити пустушку, вставити цю бутилочку з молоком, з пустушкою в твої вуста, але хоч вуса роздвінь. Тобто, другими словами, Зрілість душі, зрілість духа, внутрішня зрілість. Фізично людина може залишатися дорослою, а духовно дитиною. І, звичайно, ці завіти, вони можуть не працювати. І апостол Павло каже, мені дуже шкода, що мій народ не весь зрозумів прихід Месії. І він себе в приклад приводив, каже, я такий самий був, я самий, каже, складний, я взагалі гнав церкву, я гнав християн, поки на шляху не зустрівся з живим Христом, поки він мене не возродив.